Шановні члени
Процедура там прописана.
Де там процедура? Та для
Прочитайте, як там написано. Прочитайте.
Рішення суду геть, а люди казали.
Я хочу нагадати вам, що наша комісія...
Член окружної комісії такі, да, гулянка,
Я ще не закінчив. Я ще не закінчив.
Ще не вислухали.
Наша, знаєте, наша робота.
Ще не вислухали.
Наша робота.
А ви хто?
Член окружної комісії. А ви хто?
Я народний депутат.
А я член окружної комісії.
Давайте познайомимося.
Я не договорив. Я говорю про те.
Ми знайомі, до речі.
Шановні депутати, ви тримаєте закон не той, який ви прийняли. Ми по новому закону.
Є певна процедура, яку ми порушуємо.
Про новий закон не говоримо. Безперервне засідання.
Шановні присутні, оскільки тут відбувається порушення громадського порядку, я прошу чотирьох працівників міліції зайти в цей зал.
А де воно відбувається, я перепрошую? Я перепрошую, де відбувається порушення громадського порядку? Де порушення?
Не дають проводити засідання.
Де порушення?
Що порушує? Хто порушує?
Ми ведемо дискусію. Я з головою, голова зі мною.
Що собі дискусія, маса народу тисне психологічно.
Вони мовчать, як риба об лід.
Де порушення?
З яких пір вони мовчать?
Яке порушення?
Я вже дав пропозицію.
Присядьте, будь ласка, шановні.
А хто опять і проводить?
Ви зазвичай під час спите, а люди ще
Так,
Сьогодні я з вами працюю.
шановні члени комісії, я хочу офіційно заявити в присутності начальника Обухівської міліції, як народний депутат, я офіційно подаю заяву про злочин. 04 листопада 2012 року о 4 годині 15 хвилин голова окружної комісії номер 94 поставив питання про скасування рішення ОВК номер 94 про проведення перерахунку на окремих виборчих дільницях. Згідно закону це не передбачено.
Рішення! Придумайте це!
Так, я офіційно вручаю заяву. Я прошу негайно вжити всіх необхідних заходів.
Виведіть його з залу! Нехай не заважає.
Яке голосування?
Що ви голосуєте? Яку пропозицію голосуєте? Що ви голосуєте, яка пропозиція?
А ти чого кричиш?
А.
Я ще раз наголошую. Ви вчиняєте злочин. Народний депутат, що ви робите? Я ще раз наголошую. Припиніть негайно ці дії. Припиніть антизаконні дії.
Я точнісінько вас запитую.
Мою позицію спотворили.
Я ще раз наголошую. Ви не маєте права працювати.
Ребята, это срок вам!
Ви не давали слова нікому казати.
Це народний депутат погрожує нашому життю.
Не давали нікому слова казати. І цькували. Ви все одно не чуєте.
Я ще раз наголошую.
Кричи, Андрюха, в рупор кричи, что ты стоишь?
Ви вчиняєте злочин.
Ми напишемо звернення до президента про вашу таку поведінку.
Я ще раз наголошую, я обов'язково подавати звернення і в прокуратуру, і до президента Віктора
Ганьба!
Є пропозиція включити до порядку денного питання, які надійшли до нас, постанови судів про визнання неправомірні дії.
Януковича про те, що ви вчинили злочин. Я ще раз наголошую, шановний голова. Я ще раз наголошую, ви не маєте права це робити згідно чинного закону.
Блануца, остановись, что ты делаешь? У тебя дети, подумай о них. Что ты делаешь?
Я ще раз наголошую.
Ви не розумієте, що комісія взагалі не працює? Ви її паралізували.
Я ще раз наголошую, ви вчиняєте злочин.
Комиссия нарушает закон.
Ви вчиняєте злочин.
Не можна так спотворювати.
Леша, кричи.
Не можна красти.
Криминал!
Що ви робите?
Криминал! Криминал!
Ще раз.
Кому?
Криминал!
Кому?
Криминал!
Виборцям, що платили ставу півдня 200?
Криминал! Криминал!
Ай, не кричи.
Криминал! Криминал!
Що ви голосуєте?
Криминал! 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 Криминал!
Люди ви!
Криминал!
Приписатися Василькову за півгода до виборів.
Криминал!
Оце кримінал, і дурить усіх, оце
Криминал!
Я ще раз наголошую, припиніть негайно ці дії.
кримінал.
Я вже забороняю робити, що? Я ще раз наголошую. Я ще раз прошу.
А якби ви не кричали, то ви б почули, що ви не голосували.
Я є народний депутат, такий самий, як і ви. Я ще раз наголошую, припиніть негайно ці дії.
А в мене нормально голос.
Припиніть негайно ці дії.
Ви не виключили тільки на голові.
За що ми голосували? За що ви голосували, голова?
Все.
Голосування не було. Було фальсифіковані речі.
Я тим більше. Лариса мене звати. Дуже приємно. Наконець-то ми познайомилися. Дайте працювати комісії.
Нет, заносим!
Дайте працювати комісії. Да, я чую. Да. Звичайно. Ви ж не даєте можливості дотримати закону. Да. Да. Ірина Особа. Я дуже вас поважаю.
Через те вони мають діяти виключно.
Да. Ідемо.
Хто керує цій комісії?
Покеруйте, пошуміть, да.
А що батьківщину обстранили?
Хто керує окружною комісією?
Закрили тепер.
Хто керує? Якщо пані Засуха керує, то хай сідає туди.
Да, Таня,
А чого ви тут?
Прекрати беззаконие, говорю.
Це неправильно.
Прекрати беззаконие.
Людині погано стало, швидку викличте. Заступнику погано. Викличте швидку, людині погано стало. Швидку викличте, перестаньте голосувати, викличте швидку. Викличте швидку, людині погано стало. Що ви
Кримінал! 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 Кримінал!
Кримінал! Викличте, будь ласка, швидку, заступнику погано, швидку викличте. Швидку викличте, прошу, народні депутати.
А хто засідання веде, голова?
До мене звернулися з запитанням.
Не веде, вона і не вела.
Так само, як і ви звертаєтеся. Я відповідаю.
А по-моєму, Батьківщина вела до цього.
Голова, ви порушуєте закон.
Все,
Це ви порушуєте, не даєте нам проводити засідання.
Працюємо! Працюємо!
Працюй, тобі сказали! Ручной працюй! Сладкий працюй!
Повідомити про те, що ви вчиняєте злочин. І будете відповідати.
Сладенький працюй!
Я ще раз наголошую, я вчиняю не злочин, я вчиняю Що ви робите? Я ще раз наголошую, комісія вчиняє злочин.
Де?
Де? Вона не має права ніякі питання ставити під час безперервного.
Ви блокуєте комісію.
Я ще раз наголошую. Я ще раз наголошую, припиніть негайно здійснювати незаконні дії. Я не заважаю.
Шановні, не приймайте ніяких рішень, ви крадете у людей голос.
І ви будете відповідати це. Ви розумієте, що ви будете...
10 тисяч голосів нікуди піде, ви що робите? 30 тисяч!
Люди или ви хто? Я ще раз
Училку на зону!
Ви користуйтеся, будь ласка, не криком, а законом. Що
Іменно закон! Іменно закон!
Можете не кричати. Ви можете не кричати. Давайте спокійно будемо говорити. Давайте домовимося так. Ми говоримо спокійно. Всі сідають на місце і говоримо абсолютно спокійно. Все. А голова далі працює.
Ще раз наголошую.
Не кричіть.
Голова ваш ручний!
Не кричіть.
Здійснюються незаконні дії.
Голова порушує закон.
Не можна припиняти безперервний підрахунок голосів. Оцей закон.
Пропонуємо закінчити перерахунок голосів, а потім подати заяву.
Шановні, сядьте, будь ласка, на місце.
Давайте ще раз наголошую.
А у мене ще один.
Я ще раз наголошую. Я не можу присісти, коли здійснюється злочин.
Ви перешкоджаєте.
Я ще раз наголошую. Здійснюється злочин. І я буду перешкоджати.
Ганьба!
Ганьба!
Прокуратура по тебе плаче.
Кримінальний кодекс за підтасування результатів голосування.
6 років тюрми.
Выведите его из зала, этого в красном, бутылки бросает.
Міліція не хоче.
Давайте выведем его из зала.
За неправомірно прийняті рішення.
Не провоцируй.
Скільки дільниць ви не дорахували?
Ганьба! Ганьба вам!
Скільки голосів виборців ви сплюндрували?
24 тисячі.
А можна говорити в мікрофон?
Буяниця 1745, Лазебник 673, Михайлівський 206, Масійчук 594, Онищенко 419, Пашкевич 2054, Продіус, Попович 2599, Продіус 563, Романюк 23 386.
Ганьба!
Ганьба!
Шановні головуючі, шановні члени комісії, я вам ще раз офіційно заявляю, це не протокол, це є злочинні дії. Ви будете відповідати згідно чинного законодавства. Всі члени комісії, ви будете за це відповідати. Кожен з вас в прокуратурі і в суді.
Персональна відповідальність, Кожного члена ОВК під час голосування за такий сфальшований протокол.
Кримінальна відповідальність. Одумайтеся, що ви робите?
Ще не пізно, не голосуйте.
Що ви робите?
Не голосуйте за такі рішення.
Ганьба! Кучерявому ганьба! Депутат на один день. Ганьба Кучерявому! Ганьба! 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 Всі, хто підписують під кримінальним собі, під вироком суду.
Підписує. Мартинюк, тебе прокуратура пишет уже.
У нас 2 дня є, щоб на окрему
Ганьба тебе!
Та ми туди догонимо, це не проблема. Вони не мають права зараз. Що, 2 дня вони це не протокол, це фігня. Ми сьогодні його подамо окрему думку. Вже пишуть окрему думку.
Не підписуйте цього.
Не підписуйте кримінальну відповідальність за такі сфальшовані протоколи. Результати
А сколько он хабара получил, интересно, а? Я хочу знать.
А ви давали, щоб ми брали
На зоне кукарекать будет.
Я знаю, скільки вони отримали. 30 серебряників вони отримали кожен. Окрім нормальних людей.
Оставь, Лена, себе этот протокол на память.
Собі строк я підписувати не буду. Треба ж розуміти ці речі.
Наші не підписують. Наші підписали? Ні, наші не підписують.
А що не пишеться, хто підписує?
Головою ще пише, що відмовився підписати окрему думку.
Хай вони підійдуть, вони скажуть.
Члени комісії, хто не підписався, озвучте, що у вас окрема думка.
Голос озвучте.
Озвучте, що у вас окрема думка.
Не голосували, не на голосування.
Озвучте, підійдіть, що у вас окрема думка. Що вас будете писати окрему думку. Скажіть, озвучте, що ви безумовно? Як вони відмовилися? Що не будуть окрему думку писати?
Буде писатися окрема думка.
Ну то ви зробіть, щоб це протокол внесли. Зараз кажіть.
Я вже сказав.
Ви сказали, ну то я не бачу це.
До протоколу буде подана окрема думка. Андрій, ти чув мене? Молодець.
Всіх підійдіть, хто буде давати окрему думку.
Детей твоих только жалко. Без папы останутся, когда на зоне.
Кучерявый, придется тебе мотать срок.
Что думаешь, так просто ставят?
Ни охрана тебе не поможет, ничего уже.
Откуда у него охрана?
Не, да, я просто говорю, констатирую факт.
Немає значення, це повний бред. Я поясню.
Добре. Письмові. А куди вони ці ящики виложують? Олег, що, куди ящики?
Шановні члени комісії, оголошується протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі в межах одномандатного виборчого округу №94.
Що ви робите?
Оце подивіться.
Показують непораховані
Знімайте, скільки не було пораховано.
Ви знімайте,
Знімайте, знімайте.
151 756.
От і все.
Кількість виборчих бюлетенів для голосування.
Це і ваші виборці там, які голоси ви сплюндрували.
Це ті дільниці, які не порахували.
Виборчих бюлетенів 60 306. Загальна кількість виборців, внесених до списку виборців 151 072.
Кожен з них буде знати про те, що ви не враховуєте їхній голос.
372. Кількість виборців, що отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування 87 688.
Олег.
Кількість виборців, що отримали виборчі бюлетені для голосування за місцем перебування 3761. Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах одномандатного виборчого округу 91 450. Кількість виборчих бюлетенів для голосування, що не підлягають врахуванню, 0. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні у приміщенні для голосування 51 273. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні за місцем перебування 3157. Загальна кількість виборців, які взяли участь у голосуванні 60 242. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними 1523.
Віддайте, будь ласка, документи комісії.
Кількість голосів виборців, поданих за кандидатів в народні депутати, включених до виборчого списку кожної політичної сили.
Дякую.
Соцпартія 345, Комуністична партія 3809, Рідна вітчизна 73, Руський блок 77, Україна вперед 1006, Громада 47, Українська національна асамблея 42, Ліберальна партія 54, Нова політика 205, Свобода 5315, Зелена планета 159, Партія пенсіонерів 295, Наша Україна 595, Зелені 372, Партія Зелених 404, Удар 9651, Україна майбутнє
Вам знакомо, что такое карма?
Будемо сподіватися, що ваші діти вам пробачать цей злочин.
538, Батьківщина 22 319, Партія регіонів 12 561, Народна думка Союзу 65, Радикальна партія 786.
Моральний, в першу чергу.
Шановні присутні, є пропозиція встановити підсумки голосування в межах багатомандатного виборчого округу №94. Хто за це рішення, прошу голосувати.
Вы адекватно оцениваете энергию 30 тысяч людей, которые будут о вас думать?
Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Ганьба!
Хто проти? 4. Хто утримався? Рішення прийнято.
Не забудьте сходити в церкву, завтра неділя. Перед Богом теж відповідати треба буде.
Всі в церкву ходять в неділю. І ви підете, і ми всі підуть в церкву.
Ой, обов'язково поставлю свічку, аби вам простили.
Ми дуже раді, що ви оцінили наші здібності.
А почему людям в глаза не смотрите, господин председатель? Стыдно? Это хорошо, что стыдно.
Кудряшка Сью.
Цими автографами прославитися на всю Україну точно. Роздавайте.
Вот в генпрокуратуре потом показывать, рассказывать, как он подписывает.
Трусость.
Ой, невже гроші в вашому житті так багато означають?
Девушка, хватит причитать.
Маю право.
Право имеет.
Так само, як і ви.
Шановні члени комісії, які хотіли б написати окрему думку, у відповідності до закону ви маєте право підписатися і вказати, що буде додана окрема думка.
Можливо, якби замався, то сидів би там, а не тут стояв.
Я вас почув. Дякую.
Приїхав сюди, і зараз хай він їде назад.